Ожина. Сорт Торнфрі. Обіцяли 3 сантиметри, але ось ця ягода ось 3 сантиметри. Одненька. А ця товстенька. Гляньте, яка товстенька. А, також 3. І в ширину вона 2 з лишком. Ну, це одиночні такі ягідки ось. Також така велика. І там багато в цьому році ожини. Це вже не перша моя спроба. Я вже рази три точно пробувала її завести, але все в мене не виходило. Поживе, поживе і здихає. Ось і туди пішли пагони, хочу прикопати. Ну, багато, багато. 3 сантиметри вона, може, і була би уся, якби я її хімією годувала. А я її хімію я їй не даю. Ось як багато тут. От китиця яка. 2, 4, 6, 7, 8 на китиці. Ось тут також. Ну, для мене це новинка, звичайно. Я ж кажу, я не надіялася, що вона піде. Малина, я вже в горщик малину. З малиною та ж сама ситуація. Навіть у горщик висадила, все пішло, все нормально. Але якась зараза прилізла і з'їла її. І все, нема в мене малини. Я вже думала, в горщику її не достану. Ні. З'їли. Ось з цієї сторони. Ну, багато, багато. Добрий урожай буде. Звичайно, варення з неї не звариш, тому що на варення цього недостатньо. Але поїсти, онуки прийдуть, поїсти, може, щось і буде. А цей кущик я прикопала в минулому році. І ось гляньте, вже ягідки. Гілочку прикопала. І вона пішла і пішла. І ця також прикопана була. Ось також гляньте, як намистинки блищать на сонечку. Я так задоволена. Я така задоволена. Моїй радості немає меж. Будемо з ожиною. На землі лежить.